Подейкують, що Віктор Андрійович Ющенко по сьогодні думає, що в Україну приїжджала бджоліна бджолі.
Що? Так.
<laughs>
Боже, який тупий жарт.
Ну, вибачте, але якщо <laughs> якщо серйозно, то до України минулого тижня реально її візит наробив чимало галасу в медіа і соцмережах.
Джоліна Бджолі.
Зірка Голлівуду вирішила на, на власні очі побачити, як живуть під обстрілом мирні українці. Ну і українці наробили шуму, ну чи, як би сказав Віктор Андрійович, гул.
Гудіння?
Гудіння.
Гулу наробили.
Да.
Е, сама Анджеліна Джолі не попередила, виявляється, про свій приїзд в Україну навіть нашу владу.
Угу.
Що ж побачила цього разу знаменитість в Україні і що ж за скандал чи то конфуз відбувся? Про все це далі вам розкажуть наші колеги. Джоліна Джолі.
Новину про приїзд Анджеліни Джолі спочатку багато хто сприйняв за черговий фейк, бо на неї тут не чекали. Про візит зірки Голлівуду не знали навіть в офісі президента. Та згодом виявилося, Джолі таки в Україні. Та ще й не у відносно спокійних західних регіонах, а на прифронтових Миколаївщині та Херсонщині. Можливо, саме через надмірну конфіденційність із зіркою стався казус. На одному з блокпостів на Миколаївщині її автівку зупинили представники Т Ц К. Запитання виникли не до Джолі, а до її водія. Чоловіка наполегливо запросили до терцентру, а Джолі була змушена їхати з ним. Згодом у Зе Ес У пояснили. Силоміць чоловіка ніхто не затримував, просто звернули увагу на його документи, офіцера запасу, і запросили для уточнення даних. Ну а сама Анджеліна Джолі нібито приїхала до Т Ц К і попросилася там до вбиральні, пояснили військові. Як би там не було, але цей інцидент привернув увагу українців. І в мережі з'явилася ціла купа мемів. На одному з них Джолі в образі Лари Крофт і підпис «Розкрадачка мобілізаційного резерву». На іншому ще одна голлівудська зірка – Антоніо Бандерас. Автори жартують, що саме він охороняв Анджеліну Джолі під час її візиту в Україну. Ну а на ще одній картинці колишній чоловік акторки Бред Піт. Він постав в образі очільника Т Ц К, який нібито наказав зупинити кортеж зірки серед південноукраїнських степів з ревнощів. Проте жарти жартами, та програма поїздки Анджеліни Джолі була серйозною. Вона була тут в якості посла доброї волі ЮНІСЕФ. На Херсонщині зустрілася з дітьми, які щоденно потерпають від російських обстрілів. Приїхала до пологового будинку та лікарні. А після повернення в Штати поділилася своїми враженнями в Інстаграмі.
Акторка була шокована умовами, в яких живуть люди. Вона розповіла, що їй з командою доводилося зупинятися і чекати, поки над головою пролетить дрон.
Загроза дронів була постійною, гнітючою присутністю. У небі було чути низьке гудіння. Місцеві вже називають це людським сафарі, адже дрони постійно використовують для того, щоб стежити, переслідувати і тероризувати людей. Я була в захисному спорядженні, і для мене це було лише кілька днів. А українські родини живуть тут щодня в таких умовах.
Зірка розповіла, українці твердо вирішили, попри все, життя триває. Тож перенесли дитсадки та школи до спеціально облаштованих підвалів. А от світ не до кінця задіює свій дипломатичний потенціал, щоб зупинити війну та страждання людей, переконана Анджеліна Джолі.